Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Із 1 грудня запрацювала автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги. Основна особливість системи в тому, що тепер усі дії від ввезення до звітності відбуватимуться саме в ній. Ця система діє для отримувачів гуманітарної допомоги, якими є організації, наведені в переліку статті 1 Закону України про гуманітарну допомогу. Тобто лише для юридичних осіб, фізичні особи в цій системі зареєструватися не можуть, оскільки не є отримувачами гуманітарної допомоги згідно із законом. Постанова номер 1216 дозволила до 1 квітня 2024 року ввозити допомогу за паперовою декларацією, як то було раніше, паралельно із автоматизованою. Автоматизована ж система з 1 по 25 листопада працювала в тестовому режимі. А от з 1 грудня почала працювати наповну. Проте вона й досі містить недоліки, які ускладнюють роботу з нею. Окрім того, тепер декларації може подавати лише уповноважена особа. А це у 99% випадків керівник фонду чи громадської організації, бо саме він має електронний цифровий підпис. Тим часом організації, які виникли у 2022-2023 роках, здебільшого мають офіційно лише одного керівника і навіть не мають бухгалтера. У будь-якому випадку вашій організації для ввезення допомоги як за електронною, так і за паперовою декларацією потрібно зареєструватися через систему у єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги і отримати унікальний номер. Зазвичай такого номера не мають ті організації, які зареєстровані після 24 лютого 2022 року. Або якщо ви створені раніше, але ніколи не ввозили гуманітарну допомогу, цей номер вам потрібен для заповнення декларації. Про все це говоримо далі у подкасті «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Нові правила ввезення гуманітарної допомоги за кордону викликали хвилю критики з боку волонтерів. Вони стверджують, що такі нововведення просто заблокують діяльність більшості волонтерських організацій.
Любі правила, ті, що вони там вводять, вони все одно ограничують. Я два дрона везла, ніхто на це не звертав уваги. Тепер я цих дронів, я, звісно, везти не зможу. Приходиться шукати, як щось обійти. Вони тільки створюють проблеми. Хочуть все контролювати, хочуть все людей поставити на місце. А це, ну якби, мені здається, що зараз іде війна, хай лучше дивляться туди, де дійсно
Затримка, а по-друге, якщо ти завезеш, тобі потрібно за тиждень відзвітувати, на яку ти бригаду віддав його, а там в бригаді, як завжди, з документами, це, ну, геморой. Оперативність дуже втрачається, це ми до бюрократії йдемо. Папери, папери. Звичайному волонтеру, коли він отримав замовлення, зібрав гроші, закупив, поїхав. Якщо зібрав, а не зібрав, це ж таке. На окремого бійця можна було передати, а зараз тільки на підрозділ, а в підрозділ не беруть автівки на облік, тому що у них заповнено вже все своїми автівками, там ланцями якимись, і вони вбиті стоять, вони їх не списують, а вони вбиті на номерах, на військових. А цю автівку, щоб поставити, вже немає місця, і тоді приходиться викручуватись. Ну, є якісь такі, там я говорив з волонтерами, ну, трішки обхідні шляхи, ну це дуже небезпечно з цим балуватися. Ну, на протязі 7 днів відзвітувати, кому ти її передав, ну це дуже, хто там буде займатися цим? Зараз ж і нова пошта їздить за кордон, і все. Переправили, доставили сюди, забрали, військову частину відвезли. А зараз як це робити?
Я дивлюсь на це двояко. Можливо, вони хотіли, знаєте, зробити як краще, тому що є запит на те, що розкрадають волонтерку. Тобто вона взагалі до цього не було ніякого учота волонтерки. Тобто, знаєте, що сказали, що за даними от 30% волонтерки, яка ввезлась, так, в Україну, вона не дійшла до свого кінцевого бенефіціара, отримувача.
Угу.
От, наприклад, я розумію, чому вона не дійшла. Тому що вона і не думала йти на військових. Під видом волонтерки люди завозили собі якісь товари, торгували ними і все, а провозили це без оплати мита, як начебто на військовій частині. І таких людей ніяк... Я чому знаю, тому що в мене теж було дуже багато пропозицій таких на громадську організацію, що давайте ми це проведемо як волонтерська допомога. Того я і знаю, що такі люди теж є, і їх дуже і дуже багато. Тому навести лад треба. Ну, те, що воно сложно, да, звичайно, воно сложно. Мабуть, ми пристосуємося до цього. Бо з одного, знаєте, боку ми кричимо, що ми хочемо все як в Європі, а з іншого боку ми хочемо, щоб, як то кажуть, у нас все було і нам нічого за те не було.
Угу.
А з іншої сторони, я ж розумію, що як нам його не спростять, то вже не буде для кого його вести, тому що таку скидку робить, да, на воєнний стан, іначе
Угу.
Це все зроблено, щоб загубити волонтерство. Чому? Ну, не кожна бригада дасть письмо зараз. Если бригада дає письмо, значит, вона отвечает потом за цю машину в конце. Они обязаны сдать, они обязаны поставить на учет в бригаде, они обязаны ремонтировать тогда за бригадный счет, а его никто не будет ремонтировать машину и так далее, и так далее. Мы, допустим, вот завозили машину и сразу передавали письмом на бійця в бригаду, конкретно бійцю. І тоді сам бієць відповідав за цю машину. І ми знали, з кого спросити. Ну, це все зроблено для того, що вони поробили собі фонди благотворительні. Ми зараз накрили 5 чи 6 фондів на продажі машин. Вони типа благодійники, типа машина безплатна, ну ти заплати. А по акту ми передаємо безплатно. Люди зробили собі очередну кормушку.
Олександр Дудка є представником двох благодійних фондів. Фонду національного розвитку, він діє із початку повномасштабної війни, це допомога соціальній сфері, та благодійного фонду «Волинь СОС Медікал». Цей фонд допомагає військовим у забезпеченні медикаментами. Олександр брав участь у першій робочій групі при Мінсоцполітики, яка займалась впровадженням автоматизованої системи. Туди, окрім представників Мінсоцполітики, входили близько 200 волонтерів та організацій, які вивчали це питання. Олександр каже, що у них теж виникало нерозуміння, чому так швидко все це впроваджується, адже попереднього обговорення та інформування широкого, по суті, не було. Тому і на сьогодні виникло чимало непорозумінь, неузгоджених дій та в результаті втрата оперативності доставки вантажу.
У нас виникало нерозуміння, чому так швидко це все впроваджується, оскільки система сира, ми вказували на баги, ми, до речі, їх досі вказуємо на помилки. Дивіться, погане інформування, це перш за все. Волонтери досі звертаються, що вони приїхали на кордон, вони не знають, що робити. А не знають, що робити, бо митниця вимагає код отримувача, який можна тільки отримати в даній новій системі. Його може отримати або благодійний фонд, тобто реєструється в цьому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Благодійний фонд, громадська організація або військова частина, лікарня, ну, я думаю, ще це окреме питання. Тобто на сьогоднішній день волонтер – фізична особа, яка переміщала гуманітарні вантажі самостійно, вона їх завести не може. Бо згідно цих змін, які є на сьогоднішній день, до системи вони не можуть бути волонтерами. Так само і виникло питання, що великі міжнародні організації, в принципі, будь-якого рівня, теж не можуть завести цю допомогу, бо вони мають отримати кваліфікований електронний підпис і бути зареєстровані в Україні. По волонтерам, які зареєстровані в нашій податковій, вони теж не враховуються. Ми піднімали це питання на робочій групі і будемо далі піднімати його, щоб такі люди теж мали доступ до цієї системи.
Основний постулат Мінсоцу, що вони створюють відкриту систему для всіх, для загалу, щоб ніхто не кричав, що в нас розкрадається гуманітарна допомога. Ну, але розумієте, що ті, хто розкрадали гуманітарну допомогу, вони це робили, а відображається воно реально на всіх інших волонтерах. Митниця спрацювала якнайгіршим чином, тобто самі центральні керівні органи митниці погано проінформували своїх працівників на місцях, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Бо, наприклад, по новій анкеті по декларації має бути код отримувача, а з 1 квітня має бути ще унікальний код гуманітарної допомоги. Тільки з 1 квітня. То митниця, наприклад, на деяких пунктах пропуску вимагала вже його і не хотіла пропускати ці вантажі. Митниця не могла пояснити, не могла надати роз'яснення, бо вони самі цього не знали. А взагалі позиція Мінсоцу – це один із мінусів, що не було консультації з волонтерами взагалі. Один із найбільших мінусів, наприклад, що багато фондів, які не мали в своєму штаті бухгалтера. Бухгалтера або людина, яка буде вести отакий реєстр. Бо там треба завести товар, треба його задекларувати, провести інвентаризацію і розподілити.
Натомість в уряді запевняють, що нічого страшного не станеться, а діяльність волонтерів лише буде впорядкована та поставлено бар'єр на шляху контрабанди, яку часто завозять під виглядом гуманітарки. Мінсоцполітики каже, що все доступно і просто. Хоча визнають, що декотрі питання і на сьогодні висять у повітрі. За словами міністерки соціальної політики України Оксани Жолнович, основна мета нововведень – щоби нарешті повністю навести лад у процесі гуманітарної допомоги, щоби це було зрозуміло, прозоро для всіх учасників, для суспільства, для громад. Бо багато чого завозиться на комунальні заклади, на військово-цивільні адміністрації, а куди воно далі йде – незрозуміло. Про те, як працює система уже зараз, що очікується з 1 квітня, що іще доопрацюють, що мають знати волонтерські організації, аби не потрапити під дію певних санкцій, посадовиця розповіла під час онлайн-прес-конференції, що пройшла в Українському кризовому медіа-центрі.
Що ми пропонуємо в якості автоматизованої системи, враховуючи досвід того, що вже відбувалося впродовж півтора року, але разом з тим вимоги законодавства. Перше. Ми даємо зручний кабінет, який авторизується дуже просто за допомогою ЄЦП, чи керівником, чи уповноваженою особою, де автоматично самі організації реєструються як отримувачі допомоги. Це займає 5 хвилин. Далі вони можуть формувати Електронні декларації. Тобто нам вже не треба покладати обов'язок тим іншим іноземним фондам, чи людям, чи громадам створювати таку декларацію, як зараз відбувається. Тому що зараз в основному це роблять якісь посередники, провайдери або міжнародні організації. Вони записують декларацію, вручають її водію, і він вже з цією декларацією їде на кордон. Що потрібно буде іноземним благодійникам? Просто дати узагальнений перелік того, що вони планують передати. Сам отримувач гуманітарної допомоги, по-перше, буде розуміти, що йому їде, і, по-друге, зможе це все відобразити згруповано в декларації. Дуже було багато запитань, що ця декларація має бути дуже детальна, що там має бути поштучно все відображено. Ні. Ми не вимагаємо такої поштучної відображеності. Щодо кількості і якості того товару, що перевозиться, нічого в декларації не змінюється порівняно з тим, що є сьогодні. Це можна вказувати упаковками, можна вказувати місцями, контейнерами, можна вибирати різну тару, яка підходить там для кожної опції. Тобто ви самі будете визначати, як ви вказуєте цю кількість, рівно так само, як це робиться сьогодні, як це робилося весь проміжок часу. Отримувач – це транзитер.
Розповіла Оксана Жолнович. Серед головних змін. Транспортні засоби можна возити лише на користь Збройних сил України, а громадські організації та благодійні фонди втратили можливість спрощеного оформлення машин для власного використання. У Мінсоцполітики пояснюють, що запроваджені зміни мають посилити контроль, запобігти зловживанням, коли ввозили автомобіль не для фронту, а для власних потреб.
Отримувач – це транзитер. Це той, хто отримує і має далі роздати набувачу. Отримувачем може бути як громадська організація, так і благодійний фонд, так і військова частина, так і будь-який реабілітаційний центр. Тобто автомобілі, як і будь-який гуманітарний вантаж, абсолютно доступний для того, щоб його отримували отримувачі. Але громадські організації не можуть бути набувачами. Вони не можуть собі ці автомобілі залишати. Це питання, яке вони піднімають, що вони би хотіли, щоб їм дозволили якусь кількість автомобілів завозити і залишати собі, ну тобто на своєму балансі як кінцевим набувачам. На жаль, на рівні міністерства, на рівні підзаконних актів ми не можемо це вирішити. Це питання закону. Ми його пріоритизували, розпочали перемовини в рамках робочої групи з депутатами, і це треба буде ще вирішити. Тобто я цілком розумію організації, які потребують для своїх статутних цілей автомобілів, ну в тому числі отриманих як гуманітарна допомога. Я це підтримую. Але які це автомобілі має бути, скільки їх має бути, щоби, знаєте, не спровокувати, коли двоє людей заснували громадську організацію «Товариство любителі пива», завезли туди 10 автомобілів і для статутних цілей їздять пити пиво, бо вони любителі пива. Це грубо, але це Мінфін в тому числі такий же ризик визначає. Тобто це проблема, яку треба вирішити, але вона Не є сьогоднішньою. Ні сьогодні, ні вчора, ні завтра, ні 1 грудня організації, які є отримувачами автомобілей, собі їх для своїх статутних цілей залишати не можуть. Вони їх можуть передавати для військових цілей. Можуть передавати, нічого не змінюється. Є ще один нюанс щодо автомобілів, який також потребує додаткового врегулювання. Законом України 9111 дали можливість напряму завозити автомобілі для військовослужбовців фізичних осіб. Не на військові частини, а на військовослужбовців. Це гарна новація, але поки закон не підписаний, ми не можемо його, це зразу ввести. Завтра я не можу, наприклад, дати інструмент, щоб напряму військовому завозили. Мені це можливо буде зробити тільки тоді, коли закон набере юридичної сили, і це наступна новація, яку ми технічно реалізуємо, як тільки закон буде підписаний.
Міністерка соціальної політики також розповіла, що чимало непорозумінь правового характеру виникає саме через юридичну неграмотність людей, котрі починають займатися волонтерством.
Те, що вже митниця верифікувала, бо почали перше з таких там найбільш драстичних речей, які на армію, наприклад, завозилися. І по процедурі товари подвійного призначення, а це дрони, це все те, що може бути використано як бойова, якась бойовий елемент. Їм треба було поруч із декларацією давати гарантійний лист від частини, що вона це справді візьме. Коли проаналізували тільки ці гарантійні листи, їх було подано 3000 разом з деклараціями, то виявилося, що військові частини підтвердили, що за такими деклараціями і такими гарантійними листами отримали лише 800 вантажів з 3000. Ну, це критично. Десь ці організації не дали на військову частину, а можливо роздали комусь з бійців, але не прозвітували, хоча вони цим порушили існуючий на сьогодні, і на вчора, і на післязавтра закон. Що я зрозуміла, скажу вам по-чесному. У нас, на жаль, дуже слабка така нормативна грамотність серед людей, які почали цим процесом займатися. І я розумію, що не було часу, можливо, детально розбиратися. Просто писали, завозили, роздавали, і всі думали, якось потім там розберемося, що з цим далі робити. Це, звісно, створює ризики насамперед для тих маленьких організацій, які так робили. Бо якщо ми, як міністерство, там не виставимо їм ніяких претензій, то я не впевнена, що правоохоронці за умови відсутності актів, за умови, що вони подали гарантійний лист, але не надали це військовій частині і не взяли від військової частини акту прийому передачі, що в них потім не виникне з цим проблеми. Тому ми якраз і хочемо навпаки спростити. Наприклад, ми забрали гарантійні листи, ми забираємо будь-які паперові підтвердження, бо ми розуміємо, що вони нічого не означають. Нам важливо, щоб просто Ну, ми презюмуємо доброчесність організації, і вона вже так, в такому випадку сама просто каже: ось я зареєструвалася, ось моя декларація, ось тут я роздала. Все, я виконала норми закону. Насправді не створюється ніяка додаткова паперова чи навіть не паперова і звітність, і зобов'язання, бо сьогодні цих зобов'язань було набагато більше. Просто люди їх не виконували. І от в цьому може бути проблема. Вони їх не бачили, не знали, не виконували. В нас, як виявилося, просто фізична особа брала якийсь товар, везла через кордон, заповнювала декларацію, в декларації ставила отримувачем будь-яку військову частину і або будь-який орган місцевого самоврядування, ну і везла собі далі цю допомогу куди і кому хотіла. Насправді це поза законом і сьогодні. Так не можна робити. От таких випадків виявилось багато. Зараз ми верифікуємо, скільки їх, відсортуємо і потім будемо думати, як допомогти цим людям не потрапити під, скажімо так, адміністративну правову машину як незаконнослухняним, бо вони порушили закон насправді.
Тобто тепер будь-який гуманітарний вантаж може бути оформлений виключно на благодійну організацію, яка включена до єдиного реєстру отримувачів гуманітарної допомоги. Тому слід заздалегідь потурбуватись про те, аби ваша організація була у згаданому реєстрі. До речі, із цього ж реєстру можуть і виключити недобросовісних організацій, зокрема за невчасно подану інформацію.
Що ми плануємо робити? Ми недобросовісних отримувачів просто будемо виключати з реєстру. Спочатку блокувати, якщо вони не подають якоїсь інформації на якийсь час, даємо час на виправлення. Тобто з наступного дня, коли вони подали всю необхідну інформацію, що вони справді товар розподілили, вони будуть розблоковані, буде робоча група. Але якщо такі дії будуть повторюватись, тобто більше ніж 2 рази, то ми просто будемо їх блокувати. І вони втрачають статус отримувача гуманітарної допомоги, тож на ці організації фізично, маючи автоматичну систему, через кордон нічого не можна буде завести.
Міністерка також зазначила, що введення автоматизованої системи обліку гуманітарної допомоги вивело на поверхню чимало проблем, котрих не було видно при паперовому обліку. Вона також запевнила, що кожну проблему будуть вирішувати в юридичній площині, адже за волонтерську діяльність людині потрібно дякувати, а не карати за якісь формальні порушення. Бо в жодному випадку, наголосила посадовиця, ніхто не хоче ні організаціям нашкодити, які цим займаються, ані створити якісь додаткові незручності. Тому готові опрацювати стільки рішень, скільки буде потрібно, аби ця система була зрозуміла і прозора.
Але разом із тим, кожен учасник цього процесу повинен теж розуміти, що якщо ти отримаєш якусь допомогу для держави Украина, якщо на це тобі дають нульові митні платежі, то ти повинен показати державі, що ти це роздав, а не продав своїм друзям і тому подібне. Бо це вже умовно спільне добро, яке, власне, для людей, для держави має бути використане. До речі, на сьогодні, за даними міністерства, зареєстровані більше 650 кримінальних справ щодо зловживань під час завезення допомоги. Нагадую, що сьогодні у подкасті «Не чорно-біле» ми говорили про нові правила ввезення гуманітарної допомоги, котрі запрацювали з 1 грудня і котрі викликали чимало нарікань з боку волонтерів. Проте, як би не змінювались правила, ми маємо пам'ятати, що перемога – то наша спільна справа. Тож гуртуємось, допомагаємо нашим захисникам, бо лише так, згуртовано, ми можемо вигнати нечисть із нашої землі. Інакше ніяк. А з вами була Тетяна Верба. Нехай щастить. Подкаст «Не чорно-біле» створено у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.